Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Так, друзі, спека не відступає, а середина літа, ще попереду ого, чого переживемо. І виявляється, зараз кожен четвертий візит до кабінету дерматолога через алергію на сонце.
Але питання ще в тому, що дуже часто симптоми е, оцього сонячного ураження плутають з дерматитом. Ну, от, власне, як розпізнати ці симптоми, як розрізнити ці дві хвороби і що допоможе врятувати свою шкіру від алергії на сонце, на спеку. От всі популярні міфи будемо розвінчувати, спростовувати і робитимемо ми це з лікарем-дерматологом Світланою Дячук. Доброго ранку, пані Світлано.
Добрий ранок.
Вітаємо. І я, чому виникає алергія на сонце і хто в групі ризику?
А, алергія на сонце – це досить таке серйозне захворювання. Е, Хочу сказати, що зараз збільшилася кількість у нас візитів саме з цього приводу, але в основному це не так, тобто це не алергія. Люди, звичайну пітницю називають алергія. Тобто люди бачать якусь висипку, вони панікують, біжать до лікаря, а це насправді е, не має ніякого відношення до алергії на сонце.
Угу. А проявляється це тільки так, як от як пітничка, там якимись невеличкими висипками, чи можуть бути прояви абсолютно різні? Як тоді люди плутаються з дерматитом? Тому що може бути різне подразнення, я так розумію, від сонця.
Так, є велика різниця насправді. Чому вона така принципова? Бо пітниця не потребує лікування, тобто ви можете спокійно не звертатися до лікаря і полікуватися вдома, за один-три дні вона зійде.
Так. Ага.
А є алергічні дерматити, які дійсно потребують лікування, і тому так важливо їх розрізняти, щоб зекономити свої нерви, свій час. Можу про це розповісти детальніше.
Угу. Зараз ще розповісте, просто приклади. Нещодавно, буквально цими днями, наша колега, журналістка Влада Грубич, вона теж постраждала від спеки. Після кількох невеликих прогулянок до зупинки, пише Влада, на губах, шиї та руках якісь з'явилися, ось бачимо, прояви алергічні.
Алергічні прояви, так.
Наскільки зараз от така проблема поширена?
А, так, те, що я зараз бачу, воно більше відповідає контактному дерматиту, це дійсно може бути алергічна реакція, але це швидше якийсь зовнішній подразник.
Угу.
Тобто алергія на сонце досить цікава, вона буває, наприклад, від речовин, які ми нанесли на шкіру, сонце вступає в контакт і тільки тоді відбувається алергія.
Ага.
Угу.
Бо сонце саме не алерген. Взагалі, оце алергія на сонце трішки неправильний термін. Але якщо ми, наприклад, от вона до чогось доторкнулася, там були якісь речовини, які разом з ультрафіолетом, вони спричинили цю реакцію.
Угу.
Так, така ситуація дійсно потребує лікування.
А, ну, давайте тоді, щоб ми навчилися не плутати, скажімо так, так, оцю алергію на сонце, е, спробуємо провести експеримент.
Так.
Нам в цьому допоможе також наша колега е, Віка. Я хочу, щоб ви, як лікар, показали просто, на яких ділянках тіла з'являються опіки або висипи, якщо це саме сонячна алергія, ну, алергія на сонце, давайте так назвемо це.
Вік. У- Уважно, глядачі, будь ласка.
Так, надзвичайно важливо, алергія на сонце, алергія так, справжня, вона виникає на відкритих ділянках.
Угу.
Це будуть частіше за все зовнішні, зовнішня частина плеча, так, передпліччя,
Угу.
так. Також дуже часто зона декольте, от дуже часто навесні, до речі, сонячна алергія більше проявляється, тобто там, де пряме попадання ультрафіолета.
Там, де є виріз від футболки, мабуть, так? Угу.
А пітниця, вона буде якраз на закритих ділянках, це більше е, під одягом, наприклад, в зоні, наприклад, живота, там, де, наприклад, був контакт з шортами, е, і складочки. Це може бути на внутрішній поверхні, на внутрішній поверхні.
Ліктьова.
Давайте відмітимо це іншим кольором, ось так от. Це ми зараз будемо говорити про пітницю.
Угу.
Ось в таких ділянках часто вона виникає. Також може бути там, де тертя, ну де буває в дівчаток тертя, ну, під грудьми, так.
Ну, розуміємо, де.
Також буває е, пітничка в діляночках ось тут і під колінами, наприклад.
Тобто там, там, де згиби
Угу.
Там, де згини шкіри, вірно, а, там, де закритий одяг, там, де відбувся такий парниковий ефект, там, де
шкіри, та? Угу.
Угу.
згини шкір, там буде формуватися дуже схожа висипка. Насправді це теж почервоніння, дрібна висипка і ще дуже велика різниця. Пітниця не буде мати свербежу, ну в основному.
Угу.
Тому також можна розрізнити, що висипка не буде свербіти. А ось алергія, а от алергія буде мати дуже виражений зуд.
Якісь прояви дерматиту, так, і алергії на сонце.
Тобто, якщо у вас з'являється висипочка на зовнішніх ділянках, там, де більше попадає сонечко, на зоні декольте, передня поверхня, наприклад, стегон, і дуже свербить, це алергія, записуємось до лікаря.
Угу. Угу.
Якщо висипка на складочках, в зонах під одягом, ми не йдемо до лікаря, ми можемо залишити це на кілька днів, поспостерігати, і дев'яносто п'ять відсотків, що вона зникне самостійно.
Угу. Дайте нам, будь ласка, тоді якісь універсальні поради, і, ну, в принципі, як ми можемо себе вберегти, так, від цієї алергії на сонце.
Так, дякую гарно. Як себе вберегти?
Ну, от в таку шалену спеку, що це? Це якийсь дихаючий легкий зручний одяг, чи, можливо, це використання ес пе еф захисту, тобто чим ми можемо себе вберегти? Ну, або хоча б якусь таку міні-профілактику зробити, скажімо так.
А, так, насправді є такі хибні думки, що чим більш спека, тим менше треба одягу.
А насправді нам треба навпаки одягатися, легкий натуральний одяг, він нас захистить і від ультрафіолету, і від перегрівання, тому що е, оцей пітниця дерматит звичайний, він якраз виникає через те, що піт не вбирається, він не виводиться.
Угу.
Тобто, а натуральна тканина буде дуже гарно вбирати його і відводити, і якби відбувається таке охолодження шкіри.
Відводити вологу, так? Угу.
Зовсім не бажано носити синтетичні речі, тому що вони... Е,
Той самий парниковий ефект.
Вони одразу, да, вони створять такий ефект, і дерматит гарантований просто.
Парниковий ефект створюють, так? Угу.
Ну і, звісно, косметика. Це має бути адаптована косметика.
А як же жінкам без неї? Ну що робити?
Обов'язково вона має бути. Зараз дуже легкі текстури, але треба підбирати правильно по своєму типу шкіри.
Щоб шкіра дихала в таку спеку, так?
Так, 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 все вірно. Вільний одяг, парфуми. До речі, щодо парфумів, дуже часто нанесення парфумів і потім, якщо ви вийшли на активне сонце, провокує от дійсно оці саме
О.
А ми можемо навіть не підозрювати, що це можуть бути парфуми.
алергічні реакції. Так, так, так.
Так навіть там в тому переліку і дезодоранти, здавалося б, вони ж...
Так, деякі дезодоранти містять речовини, які також можуть реагувати. На щастя, це не так часто відбувається,
Угу.
Але тим не менш.
але це теоретично можливо, так.
Так, ну і пийте, звичайно, дуже багато води, коли така шалена спека. Давайте зараз...
Так, друзі, навколо цих сонячних алергій дуже багато припущень і міфів. Давайте зараз розвінчаємо деякі. У вас є тут спеціальна така табличка, а ми будемо називати.
Пані Світлана, беріть табличку, так.
Але правда чи міф? Так, для здоров'я шкіри у спеку треба вживати три літри, три літри води на день. Правда, міф?
Міф? Так.
Міф?
Чому?
Ого, а скільки?
Так, тому що у нас надзвичайно круто влаштований механізм спраги. Тобто, якщо вам потрібна вода, ви будете хотіти пити, і ви будете пити спеціально, а пити таку велику кількість води може бути небезпечно для здоров'я.
Ух ти, так.
Гідродізація організму починається, да, і потім викликає інші там реакції.
Це зайве. У нас насправді дуже класний цей механізм спраги, все просто.
Угу.
Пийте, скільки вам хочеться. Оце головне. Так, далі.
Так, ще одне питання. Оновлювати сонцезахисний крем на вулиці потрібно кожні дві години. Правда чи міф? Правда.
Це правда, так, насправді. Крем втрачає поступово свою дію.
Ну, а наступний міф про те, що в спеку треба вдягати мінімальну кількість одягу, ви вже спростували, сказали, що навпаки треба одягатися добряче. Остання теза, давай, Сінь.
Парасолька рятує шкіру від сонячної енергії.
Алергії, від сонячної алергії.
Енергії, перебування напекло вже.
Хто рятує, пробачте?
Парасолька.
Парасолька.
Парасолька рятує шкіру від сонячної алергії.
До речі, так, це можливо. Так.
Опа, а ти дивіться, що важливо. Ага, тут за підступність є. Парасолька якого має бути кольору? Якщо чорно, чорного кольору, вона сама нагріває, потім створює цю.
Ще більше припече, так?
Тому парасолька має бути або прозорою, ну, через відповідний матеріал, або білою.
Або світлою, так?
Так, і ще є різна тканина, з якої зроблена та парасолька. Вона ще й повинна затримати ультрафіолет, тому що у нас буде такий умовний ніби захист, а його і- може і не бути.
А.
Тому тут, дивлячись, яка парасолька.
Угу.
Дякуємо за ваші поради.
Ти диш.
Лікар-дерматолог Світлана Дячук з нами була. Бережіть, будь ласка, свій організм, свою шкіру, коли ви перебуваєте на сонці. А якщо щось трапилось, висипка чи якийсь не- не- незрозумілий там дерматит на шкірі, звертайтеся краще до лікаря. Давайте без самолікування.